Доброго ранку. Бачимо таку чудову картину з павутини вдалечині. Такі аж два великих павутиних. Тут павук в очікуванні жертви. Дякую всім, хто переглядає. Маємо можливість бачити отаку картину з сітки павутини. О, бачите, сонячні промені такі гарні. Тут теж така павутина. Дякую всім, хто переглядає відео. Коментуйте, ставте лайки. Тут ми ближче наближаємося до тих двох павутин великих. От тут очікувані павук своєї жертви. Попробуємо його порухати. О, бачите, не рухаємо. Десь він втік. Вирішив не нападати на мою руку. Ось таку картину ми бачимо з павутин.